Увага, увага, увага! Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Будьте максимально обережні, тому що можна втратити всі гроші і не тільки. Вже від усіх банків, в мене от зараз переді мною відкрито від банку ПУМБ, але і від Привата, від Ощада, від всіх приходить сповіщення, що шахраї запускають нову схему обману. Як завжди, я вам один з перших стараюсь про це розповісти і наголосити, і дати інформацію, як не попасти на це. Тому що, знаєте, то я кажу кожен раз, але повторюсь, як тільки в Україні запускається якась виплата, відразу знаходяться хитрі, не будемо матюкатись, які стараються на цьому заробити, обманувши простих людей. І от тисяча гривень Зеленського, так, які має тут виплачуватись в грудні місяці, ще півмісяця залишилось, вже не стало виключенням. І на ній вже питаються заробити. Тож, давайте розберемось, як вже обманюють людей, як не потратити, не потрапити в ці, в ці неприємності, відверті неприємності, як не втратити свої кошти. Детально розповім вам. Розпочнемо. Зараз все детально про схеми, як від них вберегтись, але якщо хочете бути в курсі, то всіх таких нюансів, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Тож ви підписуйтесь, а я розповідаю. Так, зачитуємо повідомлення. Йоу, у шахраїв нова схема обману. Олександра, в соцмережах, зокрема в Телеграмі, поширюються фейкові повідомлення від Мінсоцполітики, нібито від Мінсоцполітики, з обіцянками виплатити тисячу гривень. І що, що рекомендує ПУМБ в таких випадках? Не довіряйте таким повідомленням, не переходьте за сумнівними посиланнями, не вводьте дані карток на неперевірених сайтах. Всю інформацію щодо виплати тисячу гривень від держави ми надішлемо вам пуш-повідомленням у грудні. Очікуйте на звістки. Що з цього варто взяти? Що якщо банки вже розсилають такі повідомлення, значить масштаби дуже великі. Знаємо, раніше були схеми, да, були якісь застереження на соцмережах, да, в соцмережах, на офіційних сторінках були, але не так глобально. А це означає, що кількість збільшилась. А це означає, що і будуть придумувати нові методи, щоб забрати ваші гроші. Для чого робляться схеми обману? Для того, щоб обманними методами випитати в нас, вас дані картки, так, ваші особисті дані, щоб потім, маючи цю інформацію, можна було поцупити ваші грошики з карточки. Тобто всі схеми обману зводяться до, от, до одного – поцупити гроші простих людей. Давайте ж, ну, засвоїмо прості уроки, як на то не попастися, щоб раз і назавжди бути захищеними. Як тільки будуть з'являтися нові, відразу вам буду розповідати. Ті, хто підписані, будуть знати, що вийшло відео, особливо ті, хто вімкнув дзвіночок. І Так, не дамо шахраям ні шансу, а це буде означати, що їхня діяльність зведеться на нівець. Тому діліться цим відео своїми друзями, щоб всі знали, щоб були попереджені і навчені, як діяти. Перше. Зараз, от нещодавно вийшло відео, да, з сумнівними посиланнями, на які не потрібно переходити, що там проголосуйте за когось ще щось, ламаються аккаунти. Друге, це якщо вас хтось знайомий просить про гроші, то для того, щоб дійсно знати, що то він, вибачаюсь, краще перетелефонуйте йому і запитайте напряму. Тобто ніколи нікому не скидайте гроші без перевірки. В дев'яносто п'яти, а то й навіть дев'яносто дев'яти випадків, що це схема обману. Дуже рідко, що люди просять через якийсь месенджер. Зазвичай то дзвонять і питають, так? Ну, якщо вже на то пішло, що дійсно хтось з знайомих просить якусь допомогу, то можна завжди йому перетелефонувати і запитати, чи потрібна вона йому, чи то дійсно він. Бо він може навіть не знати, що від його імені таке розсилається. Друге, не переходьте за сумнівними посиланнями. Тобто, якщо вам приходить, що там проголосуйте за когось, ні, то все також зазвичай схеми шахраїв. Чому вони так роблять? Розсилають з аккаунтів ваших друзів, бо у вас до них є довіра до тих друзів, да, і ви знаєте ту людину, і перейти за якимось посиланням, проголосувати за Свєту, яка приймає участь у танцювальному конкурсі, то типу звучить безпечно. Но насправді так ломають ваш телефон, ваш особистий аккаунт, і маючи доступ до нього, потім його перечитують, десь ви комусь пароль скидали, можливо, навіть записали туди в якісь замітки, да? І все то звідти береться для того, щоб зайти на ваш платіжний аккаунт. Або встановлюється на ваш телефон вірус, щоб потім прослідкувати, коли ви вводите дані від свого банку, екран зчитується і відсилається зловмисникам. Третій метод – це найрозповсюдженіший, коли отакими поступово, то не в лоб, то от поступово вас випитують ваші дані. Типу, доброго дня, доброго дня, вам нарахована тисяча, о, ура, нарахована. Ми зараз вам хочемо її переслати, введіть нам номер карточки. Ну, номер карточки вводити можна, да? Тобто це така інформація, знаючи яку, гроші вас не вкрадуть. І це дуже багатьох людей заспокоює. Ну, номер карточки. Ввели номер карточки, о, да, тисяча вам пішла, ви бачите, що ніби вам тисяча приходить. Вам потрібно підтвердити. Введіть до коли дійсна і задніх три цифри карти. І люди, бачачи, що їм приходять гроші, вводять. Ну, шахраї, користуючись такою схемою, що спочатку дають, а потім забирають набагато більше, тобто все, що у вас є, і навіть кредитні кошти. І люди починають вводити.
От, доколи дійсна і задніх три цифри, для того, щоб отримати кошти, ніколи в житті не вводьте. Ніколи в житті. Ці кошти потрібні лише для того, щоб розраховуватись в інтернеті. Але то також робіть тільки на довірених сайтах, на які ви зайшли самі, можливо, там заплатити комуналку. Так? Знаємо, що на тому самому портмоне, да, щоб заплатити, треба ввести ці дані. І навіть, ну, тих Аліекспресах і всьому, щоб десь заплатити, треба ввести ті дані. І завжди, зараз вже майже всі банки то підключили автоматично, приходить сповіщення від банку. Дуже, дуже, ще раз наголошую, дуже уважно читайте сповіщення, бо там приходить код, типу підтвердження. Ну, багато людей просто пересилає той код шахраям напряму, типу, щоб йому зарахували кошти. Дивіться, цей код, от читайте уважно, що там написано. Там написано, що ви підтверджуєте переведення грошей. Якщо переведення, то це ви переводите. Не отримання, а переведення. Тобто, перше, уважно читайте. Друге, цей код з смс-ки не можна повідомлювати навіть працівникам банку. Навіть працівникам банку не можна того говорити. То особисто ваш код. Його нікуди нікому не можна скидати. Чому так багато розвели шахраїв і чому так багато схем? Ми, українці, дуже-дуже довірчива нація. Ну прям до не можу. Всі інші за кордоном в Європі, там вже такі схеми працюють набагато менше, бо там люди не довіряють отаким махінаціям, ніхто там нікому ніяких грошей не переводить. Будьте сто раз в біді і розійшли то всім родичам навіть, ніхто тобі копійки не скине. Ми ж, українці, такі своєю добротою і довірчивістю завжди намагаємося допомогти, особливо в такий важкий, як нині, час. І там можуть ще фотографії з якоїсь Д Т П вам прислати, і відразу, ну, стає, типу, включається жалість, і потрібно ж допомогти. Це хорошо, що ми такі, але цим дуже сильно користуються шахраї. Тож, ваша безпека в першу чергу от в ваших ручках. Банки допомагають це все блокувати в тому, що ці двохетапні перевірки, підтвердження на телефон. Но шахраї придумали настільки чудові сценарії, по яким вам розповідають, що ви маєте зробити для того, щоб щось отримати, що все настільки продумано, що ти вже так ненароком починаєш дійсно задумуватись і вірити в те, що ну, то дійсно вам щось приходить.
Там втирають, що от вам нарахування, що ми там чуть ли не від самого президента дзвонимо. І все по такому сценарію, а особливо, якщо ви десь раніше, е, у вас був зломаний телефон чи ще щось, коли вони знають ваші дані, коли вони звертаються до вас з прізвище, ім'я по батькові, е, там статус підтвердження вказують, що вони знають там вашу дату, рік народження, ви такі, блін, а звідки ж могли шахраї знати? Це ж є тільки там, грубо кажучи, в держави. І отут цей елемент довіри відіграє дуже ключову роль в роботі шахраїв. Тому ваша безпека в ваших руках, не передавайте своїх особистих даних нікому, ніколи, ні в якому разі. Е, якщо гроші будуть нараховуватись, про це розкажуть всім скрізь. Це через офіційні сайти, наразі буде запущено через Дію, через Укрпошту. Повідомлення, дивіться, лише від банків офіційне в їхньому додаткові, а не десь в месенджері. Так? У месенджері уважно дивіться на назви і на достовірність, і не переходьте за сумнівними посиланнями. Бажано взагалі ні за якими посиланнями не переходити в наш час. Але ну, якщо ви точно знаєте, що то щось нормальне від когось свого, да, хтось щось вам скинув, щоб ви почитали, то да. А якщо то про якусь допомогу, отримання чи ще щось, то в дев'яносто дев'яти відсотків випадків то якась підстава. Я буду намагатись вам максимально доступно розповісти, як вберегтись. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.